Йо, всім привіт!
Я Діма Варварук,
Якщо б мене запитали, от зараз, в які роки ти би хотів переміститися, то іменно ті. Не у зараз, що в мене є популярність, можливості і гроші. Це ре- реальне життя, в якому ти, знаєте, тільки починаєш дозрівати, тому що студентське життя дало мені можливості, сформувало мене як особистість, дало мені друзів. Прийшов був до одної викладачки на пару, і вона мені каже: Дімчик, ти запізнився, іди до директора. Якось ми з тим директором, не знаю, чи там зійшлися, чи не зійшлися. Сам факт, що я вже прийшов так якби на другу її пару, вчасно вже <laughs> сиджу. Викладачка запізнилась на п'ятнадцять хвилин. Ну і що ви думаєте, я сказав? Ми з нею вдвоє знову пішли до директора. Але е, хочу всім подякувати, що дякую, що ви мене зрозуміли, дякую, що ви мені дали шанс і сформували мене як особистість. Студентські роки найкращі, університет Короля Данила – то є любов.